Як закінчились? Загублені, пліткарка, втеча з в'язниці, герої, доктор Хаус та ще один культовий серіал, про який ви дізнаєтесь, якщо додивитесь це відео до кінця. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас дуже ностальгічне відео про фінали улюблених серіалів двохтисячних років. Тож, погнали! Загублені. Про цей культовий серіал, який виходив з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий рік, можна знімати окреме відео на цілу годину. Але буду намагатись втиснутись у три хвилини. Історія починається з падіння літака над безлюдним тропічним островом, на якому вцілілим пасажирам тепер доведеться налагоджувати своє виживання. Але з кожною серією сюжет серіалу стає все дедалі заплутанішим, а острів підносить нові сюрпризи. Тут тобі і загадкові інші, ініціатива Дхарма, Чорний туман, бункери, подорожі в часі, таємниче минуле персонажів, що додає проблем на острові, і багато-багато інших таємниць та подій, які відбулись з головними героями за сто двадцять один епізод в шести сезонах, на які вам треба витратити приблизно вісімдесят вісім годин свого життя, щоб дізнатись, кому врешті-решт вдалося вижити, що там за загадковий туман та що значать цифри чотири, вісім, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять три, сорок два. Що стосується острову, то він виявляється реальним, але незвичайним місцем, яке існує для підтримки балансу добра і зла. Але йому потрібен захисник. І довгий час ним був Джейкоб. Йому регулярно доводилось протистояти людині в чорному загадковому туману, на якого перетворився його брат. Саме Джейкоб привів на острів кандидатів, які мали допомогти йому. Авіакатастрофа була не випадковістю. В останньому епізоді герої намагаються знищити людину в чорному. Для цього Джек, Кейт, Х'юго, Сойер і Дезмонд вирушають у серце острова. Дезмонду вдається спуститися в печеру зі світлом і вимкнути його, через що людина в чорному стає смертною. Джек вбиває його, але й сам отримує смертельне поранення. Сойер, Кейт та інші відлітають. Джек призначає Х'юго захисником острова, повертає світло в печеру і йде в бамбуковий гай, де прокинувся в першій серії. Поруч із ним, як і тоді, пес Вінсент. Джек помирає, зробивши все, щоб захистити острів і допомогти Кейт повернутись до людей. В альтернативній реальності Дезмонд збирає тих, хто був на острові. Лок, Х'юго, Кейт, Джек та інші зустрічаються в церкві перед похоронами батька Джека. Після воз'єднання пасажирів рейсу вісімсот п'ятнадцять відчиняються вхідні двері, через які б'є яскраве світло. Альтернативна реальність виявляється чистилищем, у якому герої зустрічаються знову і згадують своє життя на острові, щоб рухатись далі. Але куди саме веде це далі, сценаристи залишили обрати глядачам. Дана сцена дуже схожа на те, що ми бачили в «Титаніку», де зібралась вся команда корабля, яка зустрічала Роуз. Що стосується загадкових цифр, то саме під номерами чотири, вісім, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять три, сорок два Джейкоб позначав головних кандидатів на свою заміну захисника острова. Як ви розумієте, варіантів було багато, але саме кандидати під цими номерами були ним обрані і потрапили врешті-решт на острів. А перед тим, як ми продовжимо, якщо у вас є авто і вам потрібна страховка, хотів порекомендувати сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете порівняти різні варіанти, обрати для себе найкращий та оформити поліс зручно, швидко та вигідно. Зручно, бо нікуди не треба йти. Все, що вам потрібно, це ваш смартфон з інтернетом. Швидко, бо оформлення займає лише п'ять хвилин. І готовий поліс вже у вас на імейл. Вигідно, бо з моїм промокодом кіно десять ви отримаєте десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Потрібна автоцивілка? Звертайся до Hotline Finance.
Хто я така? Цей секрет я ніколи не розкрию. Ви знаєте, що любите мене. Цілую. Пліткарка.
Хітовий серіал про підлітків виходив з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий рік і розповідає про тінейджерів, що живуть в елітному районі Нью-Йорка та відвідують привілейовану школу. Всього за час існування серіалу вийшов сто двадцять один епізод у шести сезонах, що може відібрати у вас приблизно сімдесят вісім годин вашого життя. За цей час ви будете спостерігати за різноманітними життєвими драмами Серени, Блер, Чака, Нейта, Дена та інших героїв і заразом намагатись вгадати, хто ховається під маскою пліткарки, що у своєму блозі описує всі секретні подробиці з життя героїв. То хто ж був пліткаркою? Давайте пригадаємо фінал. А закінчується серіал тим, що Блер, незважаючи на інших хлопців, залишається з Чаком. У них народжується син Генрі. Сам Чак стає розсудливим і перетворюється на успішного бізнесмена. В свою чергу Серена вийшла заміж за Дена, який, до речі, і виявляється тією самою пліткаркою. Таким чином він намагався вписатись у світ верхнього Іст-Сайда. Після викриття він закриває сайт. Історія завершилась сімнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року. Проте дві тисячі двадцять першого на екрани вийшла нова пліткарка, що стала одночасно і продовженням, і перезапуском. Серіал розповідає про нове покоління учнів елітної школи та вплив соціальних мереж на їх життя. Втеча з в'язниці.
Ще один культовий серіал, який виходив з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік, а потім отримав перезапуск у дві тисячі сімнадцятому. Налічує дев'яносто серій в п'яти сезонах, на перегляд яких треба витратити приблизно шістдесят три години свого життя, якщо дивитись разом із титрами. А розповідає серіал про двох братів. Старший Лінкольн Берроуз сидить у в'язниці і очікує страти за злочин, якого він не скоював. А молодший Майкл колись був у команді, яка займалась проєктуванням цієї самої в'язниці, і вирішує врятувати свого брата і влаштувати йому втечу. Для цього він наносить на своє тіло татуювання зі схемою в'язниці і влаштовує фейкове пограбування, сідає в ту саму в'язницю, вже маючи в голові план втечі. Але забігаючи наперед, скажу, що це не єдина в'язниця, з якої героям доведеться тікати. Адже після другого сезону, в якому персонажі трохи пожили на волі, Майкл Скофілд опиняється у в'язниці. І тепер час його брату Лінкольну визволяти його. В четвертому сезоні брати вже не ув'язнені, а спецагенти, які шукають таємну зброю Сцилу, якою володіє так звана компанія. І в першій частині сезону вони пробиваються до штаб-квартири компанії, щоб викрасти Сцилу. До речі, в Сцилі міститься інформація про вдосконалений елемент відновлювальної енергії. Але все не так просто з цією компанією. Команда Майкла просякла зрадниками, і вже й не зрозуміло, хто свій, а хто чужий. Врешті-решт, головна сюжетна лінія четвертого сезону закінчується тим, що Майкл з командою повертають Сцилу. Генерала та компанію знищено, а Сара, кохана Скофілда, вбиває Крістіну, мати Скофілда, яка працювала на компанію. За це вбивство дівчину запроторили до в'язниці, з якої Майкл допомагає їй вибратись. Але знаючи, що він смертельно хворий, жертвує собою, щоб врятувати кохану. І здавалось, це логічний фінал для цієї епопеї. Майкл герой, брата виправдали, кохана жива. Але відбувається дещо неймовірне. У дві тисячі сімнадцятому році виходить продовження серіалу, в якому Майкл Скофілд воскресає і повертається до життя у в'язниці в Ємені. І дізнавшись про це, його брат Лінкольн та друзі Скофілда кидаються його рятувати. Але не все так просто. Мало лише врятувати Майкла, треба ще здолати спецагента Посейдона, який і запроторив Майкла у в'язницю, всі ці роки використовуючи його у своїх цілях. І вгадайте, яке співпадіння! Новий чоловік коханої Майкла виявляється тим самим Посейдоном. Оце так новина. Він використовує дружину як механізм керування Майклом. Але геніальний Скофілд придумає план, за яким викриває справжнє обличчя Посейдона правосуддю. І його, врешті-решт, заарештовують у скоєнні не одного злочину. У фінальній сцені він сидить на галявині з братом, поруч з сім'єю, як вільна людина, якій не треба від нікого тікати, Окрім як від сценаристів та продюсерів серіалу, що хотіли продовжити цю історію ще на один сезон. Але щось пішло не так, і проєкт заморозили. А перед тим, як ми продовжимо, не втомлюсь дякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто вже тицяє вподобайку та пише в коментарях улюблений серіал двохтисячних. Дякую всім за підтримку. Повертаємось до відео. Герої. Колись давно, у дві тисячі шостому році, серіал від ен бі сі став справжнім хітом супергеройського серіального контенту і суттєво вплинув на свою нішу, допоки його не скасували у дві тисячі десятому році після сімдесяти восьми епізодів, на які довелось би витратити приблизно п'ятдесят п'ять годин свого життя. Серіал розповідав про групу людей, які нічим не виділялись серед інших, допоки в них не прокинулись неймовірні здібності – телепатія, уміння літати, здатність подорожувати в часі та інші. Незабаром ці люди розуміють, що їх вирішальна роль в порятунку людства, але, як завжди, є таємна організація, яка хоче контролювати здібності суперлюдей. У другому сезоні таємній організації вдається створити вірус, що зможе подавляти суперсили. Герої об'єднуються, щоб не дати цьому статися, але починається страйк сценаристів, і замість двадцяти чотирьох серій знімають лише одинадцять, що призводить до швидкого переписування серіалу та руйнує його майбутнє. Адже сценаристи планували знімати третій сезон, в якому розповідали би про наслідки розвіювання вірусу. Але продюсери вирішили вирізати цей сегмент і перенести ідею четвертого сезону в третій, а відповідно фінал другого сезону похапцем перезнімали з врахуванням нових змін. А закінчуються ці страждання у четвертому сезоні, коли герої об'єднуються проти нового антагоніста Семюеля Саллівана, що збирає власну групу суперлюдей, які називають себе сім'єю, щоб створити для них гарні умови життя. Але, отримавши одного разу відмову від своєї давньої подруги, вирішує у відплату знищити місто, щоб його нарешті почали сприймати серйозно. У ході подій герої розповідають банді Саллівана всю правду про ватажка, як він убив свого брата, щоб стати головним, як він зраджує і шантажує всіх лише для здобуття більшої влади. Зрештою, сім'я залишає Саллівана, через що він слабне і програє. Сезон закінчується тим, що Клер на очах десятків відеокамер журналістів стрибає з висоти, ламає кістки та регенерує. Їй набридло постійно ховатися, і вона хоче, щоб світ нарешті дізнався про таких, як вона. Також слід зазначити, що у дві тисячі п'ятнадцятому році серіал отримав сучасне продовження, яке, на жаль, не вартує вашої уваги.
Доктор Хаус. Мабуть, немає у світі людини, яка б не чула про серіал «Доктор Хаус», який виходив з дві тисячі четвертого по дві тисячі дванадцятий рік і налічує сто сімдесят сім епізодів, на які треба витратити приблизно сто двадцять три години свого життя. Тож без зайвих слів давайте зануримось у фінал. А закінчується все у восьмому сезоні, коли у вірного друга Хауса Вілсона виявляють рак. Експериментальне лікування не допомогло, і жити йому лишилось не більше півроку. У фінальній серії Хаус опиняється в непростих умовах. Йому загрожує термін у в'язниці через нещасний випадок, пов'язаний з засміченням каналізації, що призвело до падіння стелі, спричинивши травми не тільки лікарів та пацієнта, а ще зламавши апарат Ем Ер Те. І цього разу судити його будуть по повній, адже це не перше його порушення. Тож якщо його провину доведуть, він точно отримає термін. Але поки він буде сидіти у в'язниці, його найкращий друг помре. Хаус не може залишити друга на самоті, тому починає шукати вихід із цієї ситуації. Як і в попередніх серіях, події подаються нам сумбурно. Практично до самого кінця фінальну справу Хауса ми спостерігаємо у зворотньому порядку. На початку серії Хаус опиняється у палаючій будівлі поруч з тілом, але не пам'ятає, що сталося до цих подій. Спочатку Хаус має чіткі наміри залишитись і загинути прямо тут, завершивши тим самим усі моральні муки з приводу швидкої смерті найкращого друга. Але його підсвідомість шукає аргументи на користь життя, підсовуючи галюцинації Стейсі, Ембер та Кемерон. У результаті Хаус все ж таки прислухається до власних аргументів і шукає вихід, пригадуючи деталі останнього лікарського розслідування. Але глядачу демонструють, ніби на силует лікаря у вікні падає балка, а після приміщення вибухає. За стоматологічними знімками Хауса офіційно визнають мертвим. Колеги та близькі люди приходять на похорони Хауса. Більшість кажуть добрі слова про нього. Але не Вілсон, який виливає всю злість на Хауса, розказуючи, яким егоїстом був його друг. Під час промови йому на телефон приходить смска, в якій Хаус просить його помовчати. Тоді Вілсон розуміє, що Хаус живий. І все це імітація власної смерті як наслідок знищення кар'єри Хауса лише для того, щоб провести з ним останні місяці.
Після цього Хаус разом з Вілсоном відправляються у подорож на мотоциклах. В той же час Чейз стає головою діагностичної медицини, а Адамс та Парк його найближчими колегами. Тепер його ім'я висить на дверях старого офісу Хауса. Таубу вдається поладнати зі своїми жінками, тому він може проводити більше часу зі своїми доньками. Кемерон повертається до роботи начальником відділення невідкладної допомоги у Чикаго. Вона дивиться на фотографію старої команди, перш ніж підбігти до чоловіка та дитини. Форман повертається на роботу деканом медицини. Він зауважує, що його раніше хиткий стіл тепер стійкий. Він дивиться вниз і знаходить перепустку з лікарні Хауса, що підпирає ніжку стола. Трохи подумавши, Форман зрозумів, що Хаус живий.
You woke up this morning, got yourself a gun. Your mama always said you'd be the chosen one. She said you, you're one in a million, you got to.
І на десерт «Клан Сопрано». Даний культовий серіал виходив з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі сьомий рік і налічує вісімдесят шість епізодів, на які треба витратити приблизно сімдесят вісім годин свого життя, і розповідає про Тоні Сопрано та його італійську сім'ю. Кінець серіалу вийшов дуже неоднозначним і має відкритий фінал. Але давайте все по черзі. Що нам точно відомо, це те, що багаторічне протистояння між Тоні та Філом Леотардо закінчилось на користь Тоні. У фінальному епізоді сім'я Сопрано збирається у кафе і, здавалось, звичайна сімейна вечеря, яка мала бути спокійною, стає напруженою, коли Медоу ніяк не може припаркувати свій автомобіль. Тоні уважно дивиться на двері, очікуючи доньку, допоки підозріла людина, що зайшла раніше і час від часу позиралась на Тоні, прямує у бік туалета. Невеличка відсилка на хрещеного батька, яких в серіалі просто безліч, постукала у двері Сопрано. Колись Майкл Корлеоне сам був тим хлопцем, що пішов до вбиральні. Фінал цих походів, думаю, ви пам'ятаєте. І ось, коли до кафе має увійти Медоу, екран раптово затемняється. Фонова музика обривається, а глядач бачить титри. Тож чи вмер Тоні чи ні, вирішувати тільки вам. Можливо, підозрілий хлопчина – це лише поліцейський, який заарештував Тоні. Але в це чомусь мені мало віриться. Але якщо вам мало цієї ностальгії, ось тут зараз з'являться два відео про те, як закінчились Альф, Геркулес, Ксена, Баффі та багато інших серіалів, тож переходьте та насолоджуйтесь.